Бажаю здоров'я, пане підполковник.
Боже, яке кончене.
Блін. Пане підполковник. Ну, о, боже. О, блін, а що можна поробити? От ми зараз от з рядовим Віктором ми думаємо, що можна поробити, якщо ми рядові. Вот, ми не капрали вот даже, ми даже не можемо даже підвищити. А яка там анімація, там, де ви це за голову, так, типа, по руку, оце це от. Покажіть, яка там анімація?
Ну, типу, от яка там, от як там анімація називається, типу, стає персонаж, і там він піднімає це, там руку, там от біля голови. Я що не зрозумів, пішли, рядовий. Хочете, я вам покажу даже, що от про ці міста? Я теж не на другому сервері, на 03 був сержантом, але мене звільнили за порушення статуту 2.20. Це прям похоже на список. Поки давайте покажу. Перше, ми зараз в сходах. Ми зараз в сходах. І отут теж сходи. Десь, коротше, можна десь, ну-ка, раз, два, три сходи. О, іди зі мною. І в нас тут КПЗ в'язнів. Пане підполковник, я просто показую рядовому, які тут є міста у будівлі поліції. Хто каже, що я грав на іншому сервері на 03, був сержантом. І, о, сержантом був. І показую людині, що які є міста є. Ідіть, ідіть.